А ви знали, що ваші ранкові думки можуть бути набагато сильнішими навіть за вашу молитву? Тому потрібно дуже обережно з ними бути. Про що ви думаєте зранку, коли дзвонить будильник? Про що? Про втому, про ще п'ять хвилин, я хочу поспати, я не маю сили. Ви уявляєте, яку силу енергії ви вкладаєте в цю, от в цей, ну, в цей момент, коли ви це робите. Коли ми молимося, там, ну Бог, ну дай, ну, ну то таке, ну таке, це одна історія. А коли зранку просипаєтесь, і по будильнику, ще п'ять хвилин буду спати. Ви уявляєте собі, скільки сили ви в це вкладаєте? Якщо ви думаєте про лінь, ви вкладаєте лінь. Якщо ви думаєте про втому, ви вкладаєте втому в це. А ви знаєте про те, що думки, вони матеріальні. Розумієте? І про те, що ви думаєте щиро на протязі дня, це збувається. Я на досвіді навіть мав такі випадки, коли один, ну, один з моїх клієнтів, він каже, я хотів так відпочити, я так хотів відпочити. Збулася його мрія. Він каже, я хотів гуляти по парку і відпочивати. Збулася його мрія. Він поламав ногу, біля лікарні був парк, він туди ходив гуляти. Нависпався вже на два місяці. Два місяці він лежав в лікарні, він спав. От не, не та ціль, розумієте? Так, треба було сказати, що я хочу заробити гроші, у мене є великий бізнес, і я буду гуляти в парку, я бізнес працює, гроші заробляю. Но він не вклав туди ту силу, в нього це було внутрішнє бажання. Проаналізуйте, от чесно, про що ви думаєте на протязі дня. Проаналізуйте, як ваші думки ранішні, от з самого ранку, як тільки ви встали. Про що ви думаєте? Яку енергію ви туди вкладаєте? В які думки ви вкладаєте? І подивіться уважно на ваше життя, як ви живете. Тому що, якщо дивіться, скажімо як, ви зранку встали, у вас, ну, там вдома конфлікт, наприклад, да, тобто вам не хочеться йти на роботу, от, якісь тертя, що ви хочете? Вам хочеться наїстися і спати, лягти. Ну, ну, ще в деяких випадках людина хоче напитися і поїхати відпочивати. І з яким настроєм ви йдете на роботу? Ну, дивіться, наприклад, ви працюєте з клієнтом, ви прийшли на роботу, ви хочете спати, ви хочете їсти, вас там не влаштовує робота, як ви дивитесь на того клієнта? Пішов, ти знаєш куди, клієнт, давай дуй звідси, все, я не хочу тебе обслуговувати, але гроші вам треба. От, як ви думаєте, якщо з думками про те, що йди звідси, пішов нафіг і так далі, розумієте, ви думаєте, клієнт захоче з вами спілкуватися? Не захоче. Клієнт відчуває це, клієнт дивиться на вас і думає, блін, я прийшов, гроші приніс, я хочу, щоб мене обслужили, так мене ще й посилають куди подальше. Так само, як людина просипається, вона каже, я хочу ще трохи поспати. М. Про що мова йде? Який імпульс ви даєте всесвіту? Я не готовий жити наповну. Людина приходить і каже, Петро, я хочу жити наповну. Ну щось не живеться. Звісно, не живеться. Тому що ви зранку встали, імпульс який, будильник виключили, ще п'ять хвилин. Я пізніше поживу. Я не хочу жити наповну. Це кожен раз, коли ви виключаєте будильник, про що ви думаєте?
От проаналізуйте, який старт ранку ви даєте. Я розумію, що астрологічно бувають там випадки, коли там у нас настрою нема, ще щось таке, побути там в поганому настрої. От, ну, сам маю такий досвід, тому що я раніше собі забороняв мати поганий настрій. Настрій має бути класний, хороший, веселий. От, а були випадки такі, я такий просипаюсь, кажу, да, в мене настрою нема, все, мені взагалі хочеться кому-небудь морду набити, розумієте? Ну, от, ну нема в мене сьогодні настрою. І коли я, коли ти стараєшся переключити, так, є моменти, коли ми можемо переключити настрій з мінуса на плюс, але є ситуація, коли ну, от, ну, там в місяці є кілька днів, коли ви не зміните цей настрій. Крутіть, вертіть, ви його не поміняєте. Тому що, ну, так є. Як мінімум, то, що сонце може бути, переходити з одного знака в інший, друге, те, що місяць може знаходитися в точках, в певних накшатрах, от, коли у вас не буде настрою. Опять, місяць, коли рухається по гороскопу, він зустрічається з Сатурном, з Кету, він попадає на Ганданту. Ну, тобто є критичні точки, як мінімум там три-п'ять днів на тиждень у вас не буде настрою. Якщо ви будете либитися, да, в мене все добре, все класно, супер. Ви потім прийдете до мене на консультацію і скажете, Петро, у мене прокрастинація, лежу, встати не можу, все погано, супер. Ну, а якщо ви рік часу гвалтували свій організм, ну, треба там два, три, деколи п'ять років, щоб відновитися. Розумієте, тому люди надивляться всяких відео, роблять все, що можуть, а потім кажуть, я лежу і кілька років встати не можу. Так нормально. Ти, ти скільки часу ти себе доводив до того стану, і щоб вийти з того стану, тобі потрібен час. Це не робиться за п'ять хвилин, це потрібен час, розумієте? Щоб поламати це легко, для того, щоб відновити, ну, от, для того, щоб це, ну, відновилося і стало в норму, це, це потрібно набагато більше часу. І так, підсумок по відео. Проаналізуйте дві речі. Перше, з якими думками ви просипаєтесь. Друге, що ви робите на протязі дня. В принципі, три давайте. Перше, з чим ви просипаєтесь. Друге, про що ви думаєте цілий день. Третє, подивіться, що ви маєте в своєму житті, куди ви рухаєтесь. Подивіться, що з вами відбувається. І ви тоді зрозумієте, як ранішній підйом впливає на весь, на весь ваш день, ну, от, і також впливає на все ваше життя. Я в попередніх відео записував про те, що казав, е, ранішній підйом, в залежності від того, як ви проживаєте один день, як ви зранку просипаєтесь, це впливає на все ваше життя. Як на це, так і на наступне. В коментарях мені там, ясна річ, писали всякі дурниці, ясна річ, що я це все повидаляв, їх заблокував, тому що мій ютуб канал для розумних людей. Я вас вітаю, тому що якщо ви дивитесь мої відео, ви людина розумна. Ну, от всі решта балбеси, я їх звідси повидаляв, їм тут нема що робити. Ці люди не до того, їм тут нема що робити. Ну, от, якщо ви подивитесь, то я це відео кажу, коли говорив, отак ви можете зрозуміти, як минуле, теперішнє і майбутнє, як впливає одне на інше та як воно зав'язано. Що дуже важливо, жити тут і зараз і вкладатися максимально в життя кожного дня. І він починається зранку. Я вам бажаю гарного дня, гарних ранішніх підйомів, хорошого настрою. Дякую вам дуже за перегляд. До зустрічі в наступних відео.